Повністю залежить від, від одного. Повторюю, я не психолог, я математичну маю освіту і музичну. І я, ем, я розумію, що треба задавати логічні питання, окей, для того, щоб до дітей, до дорослих достукатись.
Ну, надо сейчас, э,
Сьогодні вийшло до вас достучатися, трошечки змінити вас, ваше мислення, ваші дії.
э, состояние Ну, ты не забываешь, что Египет — это арабская страна?
Трошечки вийшло, да? Супер! Я дуже рада. Завтра ви можете, завтра ви можете вже починати, а може і вже й сьогодні. Домовились? Да? Те, що ви не зробили,